Це не перша зустріч у такому форматі. Цього разу військовий радник Франції прибув у Житомир з метою обміну досвідом із українськими колегами у сфері реформування Збройних сил України. Серед розглянутих питань теоретичні аспекти переходу на професійну основу армії.
Україна орієнтується на професійність, і в рамках угоди між нашими державами сьогодні ми можемо надати свій досвід, щоб ви процеси реформування армії здійснили професійно.
Військові Житомирщини показали французьким представникам практичну сторону роботи військкомату, зупинились на питаннях змін в рамках реформ.
Строковик він знаходиться 24 години на добу і цілий рік в межах частини. Контрактник він отримує заробітну плату за це. Він проживає, як правило, за межами військової частини, в нього вільний вихід, він приходить на службу як на роботу, скажімо так. В цьому основна різниця. Але враховуючи те, що він проходить службу мінімум 3 роки, то в професійній підготовці він набагато краще.
Перехід на контрактну форму служби в армії – процес тривалий та затратний, зазначили спеціалісти обох сторін. Проте, без сумніву, армія повинна бути професійною, сучасною та боєздатною. Про це йдеться в ініціативах президента України. І це є основою нинішніх реформ, зазначає заступник начальника Головного управління особового складу Генерального штабу Збройних сил України полковник Ігор Миколаєнко.
Радники, які працюють в Міністерстві оборони та в Генеральному штабі, вони мають певний досвід з цих питань, питань реформування. І в першу чергу переходу Збройних сил на контрактну основу. У них багатий досвід. І ми на цьому етапі, на етапі переходу до контрактної служби, ми маємо враховувати помилки, позитивний досвід цих країн, щоб в подальшому самим не робити помилки.
Додамо, реформа французького війська відбувалась впродовж 6 років і завершилась у 2002 році. Тож сьогодні в Україні вони готові поділитись досвідом, щоб наші спеціалісти не повторили тих помилок, які були допущені у Франції, наголосив Жан-Луї Делет.
Le commissariat de Brest, c'est.